Вітаємо усіх прихильників футзалу на дебютному говорити. Назар Райша на ударній позиції виконує передачу на Андрія Федюка. Ось, до речі, Андрій Федюк, людина, яка кілька сезонів тому виступала у найранговішому футзальному турнірі країни. 1-0. Забиває одразу дуже вдало Лапшій з носка під поперечку. Дебютні секунди. Номінальним господарем команді Карлюкс одягати маніжка. Помиляється на прийомі Адріан Новосад. Чудова гра від Юрія Сікача. Той може пробити середньої дистанції. М'яч влучає у каркас. Ну, і є можливість передачі у центр. Однак там Ленько читає все на рівні початкової школи. Вихід віч-на-віч, удар забивати слід було у цьому виконанні. Назара Райша переведення на Андрія Федюка. Пас йде у спину. Не надто просто Андрію Федюку зараз буде обіграти Юрія Ленька, але вміє Андрій вдало працювати один в один і пробиває повз голкіпера. 2-0 на табло на користь команди гостей. Чудова індивідуальні. Тим хлопцям, які станом на цю секунду перебувають на лаві запасних. Іванишин. Хороша зупинка м'яча. Лещишин може виконати удар лівої серії рикошетів і в останню мить шпа. Позаду. Той же голкіпер Пітуля. Вертикальний пас. Боднар грудьми. Там Шеремета. Виконувати передачу на голкіпера не можна. Удар Лапшій оформлює дубль 3-0. Михайло Лапшій скористався помилкою Романа Шеремета. Сікач. Пас у центр Райша. Невдала передача. Помиляється дуже прикро Райша. Удар! Який епізод! І під... Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій дебютного матчу сезону 2002, матчі, які на нас чекають попереду. Зокрема, Копа і нові імена вже пішли перевдягатися. Вихід 2 в 2. Сікач. Федюк повертає. Удар Райша не влучає у ствір. Там і Шеремета, і Артур Січка, і Павло Грицкевич. Федюк, його удар, Сікач. Простріл, Райша забиває. Ми говорили про те, що він своє слово скаже, і рахунок у матчі збільшується. 4-0 на Вдало обирає позицію, йде вперед. Вихід 3 в 1, слід завершувати атаку результативною дією. Тимощук, удар. Позицію, йде вперед. Вихід 3 в 1, слід завершувати атаку результативною дією. Тимощук, удар. Відбиває Микола Задоєний спробу суперників. Хороша нагода знову ж таки Іванишина. Пробиває з носка у дальній кут і рахунок на табло змінюється. 5-0.
Епізод. Він їх не реалізовує. І у підсумку одразу зворотня. Небезпечна комбінація з боку суперника. Пусті ворота! М'яч у сітці. Чудово Лапшій користається помилкою Шеремета. До речі, до фінального свистка. Остання з яких це чистий ігровий час. Боднар. Хороша передача. Простріл! Є гол! Ось говорили ми, власне, про команду Car Lux. Врешті-решт добивається свого. Та теж пропустити, чого б не хотілося такому досвідченому воротарю. Передача. Удар! Пельо! Шедевральна атака. Павло забиває. 7-1. Пелю. Переведення на Шеремета, той дуже легко втікає від опіки. Гол! Боднар забиває. Чудова гра голкіпера. Ось ми говорили. Фінального свистка. У нас без змін. Крамар створює після помилок суперників. Федюк у порожні ворота. 8-2. І знову ось давайте пригадаємо обрізки, з яких то зрозуміло, що разом із гравцями Global Logic куди краще відчував себе Пітуля. Теж би хотів забити, і поперечка рятує команду Car Lux. Закидання вперед. Федюк, пусті ворота і п'ятою закочує м'яч у сітку. 9-2. Андрій Федюк може йти відпочивати. Ось, власне, він сьогодні. Ой, Іванишин. Позаду Ленько. Чудово відпрацював поблизу своїх воріт, граючи наставник. Удар! Пітуля на висоті. Пітуля не одразу зафіксував м'яч у своїх руках. Хороша атака від команди Крамар. Тимощук, простріл і забиває Павло Пельо, оформлюючи дубль. 10-2. Пітуля у центр. Чудово грає у цьому епізоді Іванишин. Андрій Пельо! Розхитав, пробив, але не відзначається.